У мене в руках шоколадка «Рошен». Оскільки Петра Порошенка асоціюють з заводом «Рошен» і завод «Рошен» асоціюють з Петром Порошенком. І сьогодні ми побачимо, як львів'яни відносяться до бізнесу Петра Порошенка, який порушує усі закони України і годує сепаратистів Донбасу, сплачуючи податки рошенівські в казну Російської Федерації. Доброго дня!
Добрий день.
Слава Україні!
Героям слава!
Хочу вам подарувати шоколадку «Рошен».
Я не буду приймати цю шоколадку, оскільки зараз безліч людей не можуть дозволити собі навіть стандартний набір овочів та фруктів. А ви пропонуєте цю дорогу шоколадку нашого президента, який довів цю країну до такого стану? Ні, дякую.
Ви вважаєте, що президент Петро Порошенко винуватий в ситуації, яка є сьогодні в Україні?
Я вважаю, що він абсолютно нічого не діє, щоб зарадити цьому. У нас зараз ціни європейські, зарплати ті, що були, а в Європу виїхати не можна.
Дякую вам за вашу позицію. Добрий день.
Добрий день.
Вітаю вас з святом героїв.
Дуже приємно, вас теж.
Слава Україні!
Героям слава.
Хочу вам подарувати шоколадку «Рошен».
О, Рошен. А чекайте, чекайте. То власник того Рошену Петя Вальцман Порошенко.
Так.
То що він нам наобіцяв, що він його продасть?
Обіцяв.
Але не продав. Якщо я його куплю, то я йому дам більше грошей.
Я вам безкоштовно дарую.
Почекайте, почекайте, почекайте. Він має за минулий рік 300 мільйонів на депозитах заробив.
Так.
І я йому що, маю то купляти? О, слухай, не крути мені одне місце.
Доброго дня.
Доброго дня.
Вітаю вас з святом героїв сьогодні. Слава Україні.
Героям слава.
Дарую вам шоколадку «Рошен».
Ви знаєте, я не купляю шоколадки «Рошен» з принципу, адже наш президент за час війни збагатився ще на 8 мільйонів. Для чого підтримувати пана Порошенка і його російські і українські фабрики? Оскільки він сказав, що він буде відмовлятися від фабрик і свій бізнес передасть дружині. Але, як бачимо, він займається і президентськими справами, і фабриками своїми. Ну і взагалі всім цікавиться і безпосередньо війною, де заробив енну суму грошей, як бачимо, 8 мільйонів.
Прошу пані, але цю шоколадку я вам дарую безкоштовно.
Ні, дякую, я не хочу безкоштовних подарунків від фірми «Рошен».
Слава Україні!
Героям слава!
Даю вам безкоштовну шоколадку, будь ласка.
Це шоколад «Корона»?
Ні, це «Рошен».
«Рошен», так? Ні, «Рошен» я брати не буду. Хоча я, звісно, люблю дуже шоколад, надзвичайно, в дитинстві любила. Але зараз немає можливості не тільки купити шоколад, але навіть і хліба в нашій державі. Тому що пан Порошенко, коли йшов до влади, він обіцяв Зовсім інакші умови життя і в тому всьому подібному. Він свого слова не стримує, ціни ростуть і так далі. І безпреділ, коли звертаєшся до нього за допомогою, так як він обіцяв перед виборами, йдеш до нього на прийом і на неправомірні дії працівників міліції, які скоюють злочин. Тобто при його вказівці прокуратура їх прикриває. Працівники Сихівського райвідділу скоїли злочин, прокуратура їх прикриває. Поїхавши до пана Порошенка на особистий прийом, який обіцяв золоті гори, ну як я можу їсти той шоколад його? Принципово не буду, тому що той шоколад такий гіркий, як моє життя.
Дякую за вашу позицію.
Принципово його їсти не буду.
Дякую. Доброго дня. Можна вас на хвилинку?
Добро, можна?
Я хочу привітати вас з святом героїв і подарувати вам шоколадку.
Звичайно. Так. Дуже приємно. А що це за шоколад?
Любите шоколад?
Я взагалі шоколадки люблю, але це від Рошен я би. То слухайте, то від Вальцмана то я не хочу. То така справа. Навіщо мені це потрібно?
А що ви скажете про нашого президента? Річниця сьогодні виборів.
А. Сьогодні річниця?
Так.
Ну, та що можна сказати? Гірше вже не буває, я не знаю. Люди багато незадоволені. По статистиці, ті, що навіть в Вінницькій області його сприймали, його вибирали, його близькі з ними, і вони ним не задоволені. Це я прочитав в пресі, офіційно вже пише «Експрес» і то все.
А про його ставленика?
Що можна сказати галичанам це.
А про його ставленика Яценюка що скажете?
Ой, це ж його уряд, він же ж фактично вибрав його, залишив його вже скільки років, одну каденцію і другу, і то все. І ніяких зрушень немає. Ну, можна рік потримати, можна почекати, розумієте, рік витримати. Але більше не можна тримати. А як? Треба новий Майдан.
На вашу думку, що треба робити з Порошенком?
Виходити. Ну, що з ним робити? Відставку яка хай подає, сам піде, інакше його люди знімуть.
А під трибунал його ставити?
Звичайно, треба і судити, і всіх, не тільки його, а починаючи з першого того президента Кравчука, Кучму і навіть і Ющенка того. Бо вони нічого доброго не зробили для України. Щораз гірше і гірше тільки стає. Що тут можна сказати? Так що,
Добренько, я вам дякую за що ви сказали свою позицію. Дякую вам.
ну, та, я думаю, моя позиція багатьох відображає думку.
Ми вас зрозуміємо. Дякую.
Прошу.
Доброго дня.
Слава Україні!
Героям слава! Вітаю вас з святом сьогодні, святом героїв, і хочу вам подарувати шоколадку.
Дякую. Яку?
Рошен.
Рошель. Ага, я принципово не буду її брати і їсти, тому що наш президент вже рік нічого доброго для пенсіонерів, дітей війни, яка пережила дві війни, нічого доброго не зробив. Я маю пенсію 740 гривнів, пенсію за віком, водій трамвая, яка пропрацювала 30 років, будувала Донбас. А зараз моя праця, яка молодість пройшла в Донбасі, зараз вона горить. Я кожен день плачу, я не можу я дуже розчарована.
Нашій владі, що вона за нас, пенсіонерів, за тих старих дітей, нічого не дбає. Оставили нас.
Ви не будете їсти
І я принципіально не буду брати. Да, бо я люблю дуже шоколади, але цієї фірми <laughs> нашого президента я не буду.
Сьогодні ми побачили, як люди сприймають шоколадку Рошен, як сприймають самого Петра Порошенка, чинного президента, який покриває всі злочини колишнього президента Януковича і покриває злочини, які утворює діючий уряд Яценюка під керівництвом президента Петра Порошенка.